Христос Воскрес! Усіх зі святом! Залишилося ще трішки почекати. Все буде добре, все буде Україна. Нам Воскресіння допоможе неодмінно. Христос воскрес, героям тим, що на небо забрали їх від мене і від тебе. Вони з ангелами спочивають, хай на землі їх завжди пам'ятають.
Христос Воскрес! Мій президенте, Україна, все буде добре у нас неодмінно. У кожного учня, учителя, влади. Бажаю країні спокою й ладу.
Христос воскрес! Воїни, солдати, ми будемо Господа про вас благати, щоб ви живі верталися додому і ніколи нехай не буде війни знову.
Хай кошик цей, освячений водою, наповнений смачненьким і любов'ю, всім подарує впевненість і віру у завтра світле, мирне і щасливе.
Давайте в кошик великодній покладемо терпіння, більше віри у собі знайдемо, любові, сили, ненависті не треба, тільки блакитне мирне небо.
І я вітаю маму та бабусю. Христос воскрес, мій татку та дідусю. Воістину воскрес, відповідають всі. Україна понад усе. Усі знають.
Христос воскрес, учителько і друзі, дай Бог нам бачитись у шкільному крузі, дай Бог нам щодня у школу ходити і радість зустрічі в серцях носити.
Люблю і з Великоднем вітаю, ми переможемо, я вірю в це і знаю, бо день великий все-таки настав, щоб українець один одного вітав.
Моя країна, наче писанка барвиста, для кожного села, містечка, міста. Хай не лякають нас страшні руїни, ми відбудуємо все дружно, неодмінно.
А ми любов'ю переможемо війну. Мій Боже милий, захисти ЗСУ, додому їх живими поверни, воєнні дії в Україні припини.
Воскресне кожне містечко та село, що ворогом зруйноване було. Ми свічку запалимо у Божому храмі, Господня опіка завжди буде з нами.
Воскресне Куп'янськ, Волноваха, Вугледар, Мар'їнка, Ізюм і Соледар. Ми просимо у Господа благаєм, змилуйся над українським краєм.
Христос воскрес! Великий день! Ми Воскресіння України ждем, ми всі свої зусилля докладемо, ми вистоїмо, ми не впадемо.
Воскресне Маріуполь, Гостомель, Буча, воскресне уся Україна квітуча, воскресне Харків, Гостомель, Херсон. Нехай закінчиться жахливий цей сон.
Христос воскрес! Воскресне Україна! Хай встане наша ненька із руїни. Великий день не просто так настав, народ український достатньо постраждав.
Христос воскрес! Воскресне Україна! Ми станем перед Богом на коліна, попросимо в Ісуса, у Христа, щоб закінчилась нарешті ця війна.
Христос воскрес! Повернуться із миром, із перемогою додому, до родини. У день такий потрібно разом бути, бо про війну не хочемо ми чути.